Так, у нас тут трішечки велике будівництво. Воно, може, не дуже велике, але воно будівництво, воно в курятники і воно пов'язане з чим? Правильно, з бройлером. Чому саме з бройлером? Того, що ну, він ще досить маленький, але вже досить великий. І щоб їм було більше місця для більш комфортного підростання. І щоб вони друг другу не давили лапки, самих себе і так далі. Тому прийняли з чоловіком рішення, їх тут 30 штук. Прийняли з чоловіком рішення. У нас є така територіальна можливість, скажімо так, зробити ще один поверх саме... Ой, бідний біляш. Зробити ще один поверх саме брудера. Я ж кажу, у нас є така територіальна можливість, тобто зверху одні. Тобто отут буде десь з першої по 10-ту добу. Тут розділяємо вже на дві групи, тут більш старші. І гнізда. Тому чоловік зараз робить секції. Секції під те, куди поставить лотки, такі підноси, на які збираються отход для життєдіяльності, какашки в народі. Тому от так робить такий каркас. Сьогодні купили сітку. Єдине, що ми сьогодні не купили, так це отакий утеплювач. Забули. Але днями купимо. Тобто не сьогодні прямо ми їх переселяємо, бо те, що треба ще для водички купити. Ну, бачите, приміряє такий. У нас металеві, щоб трималися краще. Тому далі буду показувати. Ну, наступний етап — це, звісно, сітка, через яку будуть падати какашки і по якій будуть ходити курчата. Ну, це десь ось так виглядає. Ви одразу зрозуміли, тут стоять піддони. Там теж будуть стояти. І по мірі необхідності <coughs> це все вичищається.
Збирається. Але найголовніше, щоб у вашої сітки не було, зараз я вам покажу чого, не було ось отаких зубців. Того, що у нас був випадок, коли малий бройлер надівся нижнім клювом, ньобом оцім, що під клювом, на ось такий штирьок. Добре, що не дуже сіпався, і я, напевно, швидко прийшла, не знаю, зняла, обробила, в мене пудра є проти ран для тварин. Обробила і бройлер виріс, все окей. Тобто ми досягли тієї цілі, але тепер ми не залишаємо таких. Покажи, чим ти закручуєш, якими? Ось такими маленькими з прес-шайбою. Щоб прихватити, і буде чоловік обрізати їх зараз. Зараз обріже. І ось там кусочок доложу. Трішки на курятник подивляться. Та, хтось спить. Там температура 30 градусів. Завтра у них пропоєчка. Напевно, у них завтра Байкал. Що ти тут? Бачите, підганяє чоловік розмір. Тому ось так.
Міліметр полтора.
Так, коротше, сітку вибираєте не тонюсіньку, а таку, що все зігнуть прям, ну, не дуже легко. Тому, щоб ваша птичка, в даному випадку наша, вона росте, вона набирає вагу. І щоб її лапки не провалювалися, треба ця сітка, щоб була не тонесенька, а така доволі дебела. Це ось цю сітку, яка отут, ще можна таку середню, теж не дуже тонку, щоб вони не вивалили її своєї маси. А ця, на якій ходять і стоять, взагалі повинна бути така моцна-моцна. Бачите, <laughs> чоловік що робить? А що ти робиш, до речі? А до речі, що ти робиш?
Що я роблю?
Це я дивлюся, що ти робиш? А туди, на третю секцію. Це ти і робиш на третю секцію? Да, оба.
Ну, щоб не обрізати, а середина, якщо буде.
Вона ж нерівненько продається, у мотках. Тому треба трішечки.
Тобто ти хочеш на середину, щоб був нахльост.
Ну, можливо, так. Мені воно вже.
Ти думаєш, ніде не знадобиться?
Ну, щоб не валялося. У мене там нахльост.
Угу.
Ну.
Так. Ну, тоді тут треба обрізати, бо тут засипатися будуть. Отут. Ось тут.
Для того, щоб була електрика у курнику, ми встановили розетку і від неї вже запитали теплу лампу. Чому? Тому що до розетки ми підводимо провода більшого діаметру. Якщо освітлення у вас маленького діаметру, тому легше запитати через розетку. Деякі роблять пластиковими цоколями лампи, а ми купуємо лампи і ставимо на керамічні цоколя. Вони не плавляться.
А ще вона потрібна для інструмента. Того, що в курнику дуже багато дерева.
Ну, у кого як, деякі.
Ну, у кого як, у нас багато. У нас воно стілаж на 3 поверхи, тут насіст, там водичка, і все це треба прикрутити, перекрутити. І не завжди це можна зробити дріллю. Буває, треба і... То, точніше, можна зробити дрелю, і іноді не можна зробити шуруповертом. Тому приходить на допомогу розетка. І це зручно, бо ще є приміщення, ще є бройлерна кімната, коли вони підростають, ще є коридори, ще щось є. Тому у нас і в коридорі зараз покажу вам, чоловік зробив. Ось одна розетка в коридорі, бо у нас в цій хаті галя курнику стоїть морозильна камера. Окрім курей, їхнього освітлення і так далі, у нас стоїть морозильна камера. То є ось така одна розетка.
І ще є розеточка і отаке освітлення з підручного. Це у нас вихід на вулицю. У нас тут такий придбанничок. Колись це була кухня в цій хаті. Така, де газ провели. І, ну, коротше, без розеток нинче не обходиться. Що казати, якщо у нас по курнику 2, це вже 5. І ще там, де морозильна камера, є ще розетки. Ну, коротше, в нинішньому світі без великої кількості розеток, ну, просто не обходиться. Людина зайнята справою. А гляньте, як сплять, поки він зайнятий. Випали. Малеча випала.
Трошечки сітку рівняю, тому що...
Вона була на знижці, того, що це там останні 5 метрів, і їх розпродають. І ми цим користуємося. Користувалися цим, коли покупали для верхнього брудера сітку. І цей раз чоловік підібрав теж гарну сітку на знижці. Тому ми не нехтуйте скидками.
Але ви можете бачити, що того разу ми отак розполагали
Та вони, в принципі, без різниці, як розполагати, якщо чесно.
прямокутнички. Цього разу я хочу от так от.
І там, де їдять, просто одну вирізаємо в клітинках.
А може і не вирізаємо.
Вирізаємо, через одну вирізаємо, і тоді, ну, гарний отвір виходить.
Чому брудер ми поділили перемичками на дві частини? Тому що сітка метрова, а тут 1,30 м. Мені довелося купувати і розрізати. Я з двох частинок зроблю, тому 1,30 м десь порівну поділив. Ну, приблизно, тут на глаз. Можливо, це трішки більше, це трішки менше. Можу судити на 3-4 сантиметри. Але буде виходити гарненько.
І поверх сітки, бачите, накрутив такий каркас, щоб наступну сітку закріпити, і щоб, ну, курчатам теж була опора, коли вони набирають вагу, щоб ця сітка мала на чомусь триматися.
Ось я відріжу.
Він мене поки що.
І далі у нас буде робота, нам треба водичку під'єднати, треба світло і треба лампу обігріва інфрачервону.
Ну, це,
Це вже буде наступний такий етап. Зараз така підготовка. Сіточкою закриє чоловік, щоб що? Щоб кури там не жили і не спали, і не гадили. Тому це буде закрито. Прихвати на декілька шурупів і ще раз наголошую, якщо ви не бачили, то не залишайте там, де курчата ходять, їдять або ще щось, ось такі зазубрини. Чого? Того, що у нас був досвід, повторюся. Курча нижньою частиною під клювом, нижнім дзьобиком, наділося на ось цей штир.
ну, можете побачити, як довгенькі частинки зрізав. Да, малесенькі є, але я тут.
Ну, на малесеньку не надягнеться. Ось, бачите, щоб не було таких всяких, ось таких колючок. Наше цеплятко все окей, зажило. Я побачила своєчасно, але могла бути не дуже приємна історія, тому прибирайте штирки. Там, де курчата їдять, і там, де курчата живуть, там, де лапками ходять. Ось так. Далі покажу вам продовження. Зараз чоловік отак закриє дву, прихвати, щоб кури не лазили. І буде окей.